Доброго здоров'я, добрі люди! З вами Слов'янський Спадок і це час для історії. Історія, друзі, це не тільки минуле, але і майбутнє. В сьогоднішньому випуску ми поговоримо про найновіші дослідження, найновіші досягнення історичної науки. Те, що історики досліджують на даний момент у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому сідайтесь біля своїх моніторів, адже на вас чекає безліч цікавих фактів та нових знань. Буде весело і цікаво. Поїхали! За дві тисячі років до того, як в Андах домінувала імперія інків, менш відоме суспільство під назвою Феномен Чавіна змогло сформувати своє продуктивне та зростаюче ієрархічне суспільство. Але перевагою їх було не розвинуте землеробство чи якісь новітні технології, а навпаки, доступ до змінених станів свідомості. Ні-ні, вони не практикували силу, не були джедаями, але просто використовували наркотичні засоби для досягнення своїх грандіозних поставлених цілей. Про це свідчать результати нового дослідження, яке виявило найдавніші відомі прямі докази використання психоактивних речовин у перуанських Андах. Знаєте, друзі, мені відразу на думку спадає тема з асасинами. Не з ігрової серії, а з справжніми асасинами, які проживали на території Ірану в фортеці Аламут, якою управляв старець гори, і які також приймали оці заборонені психоактивні речовини. У їхньому випадку гашиш. Хоча є версія, що всі ці слухи про те, що вони вживають гашиш, що вони наркомани і за допомогою цього потрапляють у рай, це все розпускали їхні вороги для того, щоб їх дискредитувати. Але, тим не менш, як легенда, вона досить цікава. Команда археологів університету Флориди, Стенфордського університету та південноамериканських установ виявила стародавні нюхальні трубки, вирізблені з порожнистих кісток у центрі монументальних кам'яних споруд у Чавін-де-Уантор, доісторичній перемоніальній місцевості в горах Перу. І ось що, друзі, проводячи хімічний та мікроскопічний аналіз оцих нюхальних трубок, дослідники виявили сліди нікотину, деяких родичів тютюну та залишки бобів вілька. Це такий галюциноген і дуже схоже на те, що лідери, як пишуть у статті, володіли цими речовинами не лише для особистих якихось видінь, а для зміцнення своєї влади. Як же іронічно. І на відміну от від колективного вживання цих галюциногенів, які поширені в інших суспільствах, зокрема ми знаємо, що навіть скіфи вживали наркотичні засоби, люди із суспільства Чавіна були ексклюзивними, адже археологи виявили оці нюхальні трубки у приватних кімнатах у масивних кам'яних спорудах, які вміщували лише кілька учасників одночасно і створювали такий атмосферу, такий ефект містики і контролю. Вживання психоактивних речовин означало не лише бачення видінь, це була частиною жорсткого контрольованого ритуалу, ймовірно призначеного лише для обраних, що зміцнювало соціальну ієрархію. Цікаво те, що Контрерас віддав близько тридцяти років свого життя дослідженню цього культурного феномену Чавіно у складі експедиції під керівництвом Джона Ріка, доктора філософії і почесного професора Стенфордського університету. І ось команда Джона Ріка стверджує, що ці церемонії відіграли ключову роль у формуванні ранніх класових структур. І на відміну від товариств примусової праці, будівельники Чавіна, ймовірно, друзі, вірили у світлу ідею того, що вони будують. Тобто все те, що вони створювали, вони вірили, що створюється заради якоїсь світлої і прекрасної мети. Якраз вживаючи ці психотропні речовини, які допомагали їм у це повірити. Одним зі способів виправдання або натуралізації нерівності була ідеологія, створення вражаючих церемоніальних переживань, які змушували людей вірити, що весь цей проект був гарною ідеєю, говорить Даніель Контрерас. Новини з Китаю. Нещодавно виявлені руїни в районі Чанцін, місто Цзінань, провінції Шандунь у східному Китаї, свідчать про те, що найдавніші відомі ділянки Великої стіни датуються пізнім періодом династії Західна Чжоу. А це, друзі, тисяча сорок шостий рік до нашої ери по сімсот сімдесят перший рік до нашої ери та початком весни осені сімсот сімдесятого року до нашої ери по чотириста сімдесят шостий рік до нашої ери, що відсуває термін будівництва Великої стіни приблизно на триста років назад. Розкопки, які проводилися з травня по грудень дві тисячі двадцять четвертого року, охопили площу тисяча сто квадратних метрів у селі Гуанлі. Це перші проактивні розкопки Великої стіни держави Ці після попередніх обстежень та досліджень. Це археологічне відкриття відсуває дату будівництва Великої стіни до періоду Західного Чжоу, встановлюючи її як найдавнішу відому Велику стіну в Китаї. Це знаменує собою значний прорив археології Великої стіни та є важливою віхою в з'ясуванні походження та розвитку досліджень Великої стіни в Китаї, заявляє в газеті Global Times Лю Джен, член Китайського товариства культурних реліквій. Архітектурна команда під керівництвом Джан Су, керівника проекту з Інституту культурних реліквій та археології провінції Шандунь, також виявила стародавнє поселення місто Піньїнь, яке згадується в історичних текстах. Це місто розташоване приблизно за півтори кілометри від Великої стіни. Планування розташування та пов'язана з нею інфраструктура Великої стіни Ці відображають передове військове планування та стратегічну реакцію держави Ці на зовнішні загрози. Її тісний зв'язок з Піньїнем свідчить про те, що стіна служила не лише захисним механізмом, але й відігравала стратегічну роль у контролі ключових транспортних шляхів, стверджує Джан Су.
Дослідники, які вивчають походження домашніх котів, давно вже вважали, що коти, ймовірно, супроводжували ранніх землеробів під час епохи неоліту і таким чином розповсюдились разом з ними по всій Європі. Однак недавно два нових масштабних дослідження, одне з яких проводив Римський університет Тор Вергата у співпраці з сорока двома установами, а інше – Ексетерський університет за участю представників тридцяти семи установ, розкривають складнішу історію, ніж вважалося раніше. Обидва дослідження вказують на Туніс як ймовірне місце походження домашньої кішки. Обидва ці дослідження поєднали в собі великі генетичні дані з археологічними даними і ставлять під сумнів хронологію появи європейських домашніх котів і натякають на культурні і релігійні фактори, які могли бути ключовими у сприянні одомашненню та переселенню котів на територію Європи. Дослідники з команди під керівництвом Римського університету Тор Вергата провели палеогеномний аналіз зразків стародавніх котів з дев'яноста семи археологічних пам'яток в Європі, Анатолії, а також музейних зразків з Італії, Болгарії та Північної Африки. У своєму дослідженні, яке називається «Розселення домашніх котів з Північної Африки та їхнє походження до Європи протягом останніх двох тисячоліть», було проаналізовано сімдесят, друзі, сімдесят стародавніх геномів з низьким охопленням, сімнадцять додаткових сучасних та музейних геномів, а також, зауважте, тридцять сім останків котів, датованих радіовуглецевим аналізом. І ось результати цих аналізів ядерної Д Н К показали, що коти домашнього походження з'явилися в Європі лише приблизно з першого століття нашої ери. А це, на хвилиночку, на тисячі років пізніше, ніж припускають традиційні наративи. Команда Тор Вергата також визначила дві інтродукційні хвилі, за якими коти поширилися на територію Європи. Попередня хвиля принесла диких котів з Південно-Західної Африки на Сардинію до другого століття до нашої ери, що дало початок сучасній дикій популяції острова. Наступна хвиля під час періоду Римської імперії завезла котів, генетично схожих на сучасні домашні лінії, по всій Європі, вказуючи на Туніс як ключовий центр раннього одомашнення. А ось дослідники з Ексетерського університету висувають зовсім іншу гіпотезу. Проаналізувавши дві тисячі чотириста шістнадцять археологічних знахідок котів на приблизно двохсот шести ділянках, вони зіставили морфологічні дані з генетичними аналізами і дійшли висновку, що коти в Європі з'явилися на тисячу років раніше, приблизно на початку першого тисячоліття до нашої ери, тобто до піку могутньої римської експансії. Хоча обидва дослідження документують змішання та конкуренцію між домашніми котами, що прибули до Європи, та місцевими дикими котами Європи. Однак вчені стверджують, що їхні дослідження допомагають краще зрозуміти одного з найулюбленіших та найупізнаваніших супутників людини. І виявляється, що вони не просто пливли за течією, пливли за ранніми землеробами, розселяючись по Європі і все ближче і ближче підкрадаючись до їхньої діяльності та громади, а, скоріш за все, коти переселялися до Європи кількома хвилями після одомашнення у Північній Африці. І ось рушійною силою цих переселень, виявляється, були культурні практики людей, торгівельні мережі та релігійне шанування пухнастих наших друзів.
Не менш цікаве дослідження провели експерти з університету Феррари в Італії. Вони стверджують, що темний пігмент шкіри був нормою по всій Європі впродовж переважної більшості частини її заселеної історії. Тобто, ще тисяча сімсот років тому, за часів могутньої Римської імперії, світла шкіра не була такою поширеною, як темна, про що свідчать аналізи Д Н К. Нова карта Mail Online, створена на основі результатів, показує, як змінювалася частка людей з різним кольором шкіри по всій Європі. Це дуже цікаво, друзі. Зокрема, вони стверджують, що перші світлі відтінки шкіри з'явилися на території Швеції в період мезоліту. Це приблизно чотирнадцять тисяч років тому. Але вони залишилися рідкісними, тобто залишились в той час тільки в тому регіоні. Хоча вже в мідний та бронзовий період, а це вже близько сім тисяч три тисячі років тому, спостерігається подальше збільшення світлої пігментації шкіри, але все ж таки темніші типи шкіри залишаються також широко поширеними. Зміна пігментації в бік світлих кольорів виявилася майже лінійною в часі та просторі і повільнішою, ніж очікується, стверджують дослідники Інституту Феррара в Італії. До залізної доби, а це період між приблизно три тисячі та тисяча сімсотими роками, світла шкіра була такою ж поширеною, як і темна, у таких регіонах, як Північна та Центральна Європа. Однак темний пігмент зберігався у таких регіонах, як Італія, Іспанія і, ви не повірите, але Росія. Так-так. Для дослідження вчені проаналізували стародавні геноми триста сорок вісім осіб, які жили в період між сорока п'ятьма та тисяча сімсотими роками тому. Загалом, як стверджують вчені, людство мало темний пігмент шкіри впродовж найдовшого його історичного періоду. Мова йде про палеоліт. Хоча є певні винятки. Тобто певні винятки – це певний проміжний тип шкіри, який формувався вже в період еволюції. І взагалі, якщо розглядати окремі країни, то там можна побачити різні тенденції. То збільшиться кількість темної пігментації, то з'являється проміжковий тип шкіри, тобто ну, різні мулати, назвемо це так, то знову ж таки з'являється більше світлошкірих людей. У Британії в епоху неоліту, а це приблизно з восьми тисяч років до нашої ери, більшість людей, а це вісімдесят п'ять відсотків, були темношкірими. Але вже до мідного віку, а це приблизно з трьох тисяч п'ятсотого року до нашої ери, спостерігається поділ п'ятдесят на п'ятдесят. До бронзової доби, а це вже період з двохтисячного року до нашої ери по п'ятсотий рік до нашої ери, близько п'ятдесят відсотків британців тогочасних мали проміжковий колір шкіри, тоді як двадцять п'ять відсотків були темношкірими і двадцять п'ять відсотків були світлошкірими. Ось така цікава тенденція. Тим часом в епоху мезоліту, а це приблизно дванадцять тисяч років тому, на території сучасної Франції близько шістдесят п'ять відсотків населення мали темний пігмент шкіри, тоді як тридцять п'ять відсотків білий. А от в епоху неоліту приблизно вісімдесят п'ять відсотків темношкірих, а решту всі були світлошкірими. Хоча вже до періоду бронзи все населення було світлошкірим, тобто сто відсотків. Вченим відомо, що сучасна людина, тобто Homo sapiens, вона еволюціонувала в Африці приблизно триста тисяч років тому. І вже в період між сімдесятьма і шістдесятьма тисячами років тому вона мігрувала на територію Європи і Азії. І ось тут вчені стверджують, що у них почали відбуватись мутації. Вчені стверджують, що світла пігментація стала більш поширеною, оскільки Homo sapiens розселилися з Африки в регіони з нижчим рівнем ультрафіолетового випромінювання. Як відомо, світліша шкіра пропускає більше ультрафіолету, що допомагає функціонувати і створювати такий вітамін, як Д, який корисний для кісток і м'язів. Ось темна пігментація шкіри навпаки захищає людину від максимального ультрафіолетового випромінювання. Іншими словами, є дослідження про те, що білошкірі люди, які дуже довго проживають в Африці, частіше страждають на рак шкіри через ось те, що вони не захищені. Ще одне цікаве дослідження опублікували у журналі ПНАС. Дослідники провели розподіл розмірів будинків з більш ніж тисячі місць по всьому світу, що охоплюють останні десять тисяч років. Що ж вони досліджували, друзі? А досліджували вони нерівність між людьми. І ось виявлена дослідниками варіація ставить під сумнів усталені погляди в історії та соціальних науках, що ми можемо використовувати стародавню Грецію та Рим або середньовічну історію Європи як узагальнені уявлення про минуле людства. Вчені виявили, що хоча нерівність і неминуча, і з'являється у кожному суспільстві, вона тим не менш поширюється і виражається неодинаково. Є багато речей, які передбачалися століттями, наприклад, що нерівність неминуче зростає. Традиційне мислення передбачає, що як тільки ви почнете розвиватися в більших суспільствах з формальними лідерами, або як тільки з'явиться сільське господарство, нерівність значно зросте. Ці ідеї існують вже сотні років, і ми виявляємо, що все набагато складніше. Високий ступінь нерівності не є неминучим у великих суспільствах. Це безпрецедентний набір даних в археології, і він дозволяє нам емпірично та систематично досліджувати закономірності нерівності з плином часу. Про це заявляє Геррі Файман, куратор мезоамериканської, центральноамериканської та східноазіатської антропології Маккартера в музеї Філда в Чикаго. Щоб кількісно оцінити та порівняти економічну нерівність у різних місцях, вчені дослідили понад тисячу населених пунктів для розрахунку коефіцієнта Джині для кожного місця та провели статичний аналіз, у якому вони досліджували зв'язок між рівнем нерівності в суспільстві та політичною складністю цього суспільства. Вони виявили, дорогі друзі, що навіть попри зростання населення впродовж багатьох років нерівність не завжди зростала рівномірно. Рівень нерівності, який ми виявили, досить мінливий, що свідчить про відсутність однієї гомогенізованої закономірності. Перефразовуючи Файмана, можна сказати, що всупереч традиційним уявленням або якомусь традиційному науковому мисленню не існує універсального пояснення, чому ж суспільства стають економічно нерівними. І це одна з найважливіших тез, яку висувають дослідники у своєму дослідженні. Ось така тавтологія. Людський вибір, управління та співпраця відіграли певну роль у зменшенні нерівності в певні часи та місцях, і саме це пояснює цю мінливість у часі та просторі. Часто висловлювані думки про те, що певні економічні, демографічні або якісь технологічні умови роблять велику нерівність у багатстві між певними прошарками суспільства, не підтверджуються глобальними дослідженнями минулого.
Учіться, читайте та просвітлюйтесь. Пам'ятайте, друзі, що тільки за допомогою знання ми зможемо перемогти невігластво, що ховається у наших серцях. До нових зустрічей! З вами був Слов'янський спадок. Ну а якщо хочете нас підтримати, допомогти у нашому розвитку, то у першому закріпленому коментарі все для вас.